Незважаючи на тотальну залізну завісу, совок не міг ігнорувати автоспорт. Хоча у перші десятиліття це сприймалося радше як буржуазна забавка, неприйнятна для країни, що бореться за соціалістичне майбутнє. Автоспорт, хоч і під пильним оком ідеології, проріс навіть крізь бетон партійних директив. Трасами, збудованими не для звітів, а для видовищ, ентузіасти і діючі чемпіони навалювали на серйозних швидкостях. Кожен у своєму класі. Усе було розкладено по поличках. Формули, драгстери, баги, вантажівки, ралісти і навіть юні картингісти. Для кожного знайшовся свій куточок у пантеоні швидкості. І хоча на Заході вже давно літали боліди на більш високих швидкостях із величезними призовими гонорарами, у совку вірили, що і без капіталістичних надлишків можна встановлювати рекорди і просто насолоджуватися захопленням. І, як не дивно, це цілком вдавалося. Ну а в окремо взятій Україні одним із невтомних постачальників швидкісних рекордів та автоталантів і чемпіонів загалом стане Харківський автомобільно-дорожній інститут. Про деякі автомобілі Хаді у цьому відео. Перший рекордний гоночний автомобіль, створений силами студентів інституту, отримає, в принципі, очевидну назву «Хаді». Машину зібрали із наявних комплектуючих, використавши мотоциклетний двигун М сімдесят два. Розрахункова максимальна швидкість склала сто п'ятдесят кілометрів на годину. Проєкт був реалізований під керівництвом студента Лева Кононова за його ж дипломною роботою. І що цікаво, історія автомобілів Хаді на цьому, в принципі, могла би і закінчитись. Лише у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році був створений автомобіль, що не був продовженням попередньої гоночної моделі. Він створювався як туристичне авто зі склопластикового кузова у стилі американців п'ятдесятих. Машину оснащували мотоциклетним двигуном М сімдесят два, що розкочегарював авто до ста кілометрів на годину. Вузли і компоненти були взяті із «Москвич чотириста два», що явно проглядується навіть у зовнішньому вигляді. Згодом двигун поставили від «Москвича чотириста дванадцять», він мав потужність сімдесят п'ять кінських сил, і максимальна швидкість зросла до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Автомобіль використовувався як дослідний зразок для вивчення властивостей композитних матеріалів та аеродинаміки, і участі у перегонах автомобіль не приймав, що по суті гарантувало йому збереження до наших днів, на відміну від інших моделей, що були перероблені, розібрані або навіть розбились. А от до створення справді гоночного боліда, що продовжив серію, доклав руку Володимир Нікітін, про якого треба взагалі розказувати окремо. Хаді три став легендою серед радянських рекордсменів. Створений у шістдесят першому — шістдесят других роках, він отримав прізвисько «Олівець» за свою вузьку оптичну форму, яка дозволяла знизити аеродинамічний опір і досягти максимальної швидкості, використовуючи серійний мотоциклетний двигун. Кузов висотою всього п'ятсот шість міліметрів виготовили із склопластику на металевому каркасі. Двигун об'ємом чотириста дев'яносто вісім кубічних сантиметрів і швидкість двісті двадцять кілометрів на годину. До речі, автомобіль занесений до книги рекордів Гіннеса.
У шістдесят другому у лабораторії швидкісних автомобілів «Хаді» під керівництвом Нікітіна створено нову рекордну машину класу вісім до трьох тисяч кубічних сантиметрів «Хаді чотири». В основі лежав двигун власної конструкції на базі розточеного блоку циліндрів ГАЗ двадцять. Рама трубчаста, а кузов виготовили зі склопластику, форма якого була опрацьована в аеродинамічній трубі разом із Харківським авіаційним заводом. Двигун працював на метанолі, мав дві свічки запалювання на циліндр, а потужність досягала двохсот кінських сил. Трансмісія перемикання передач була від серійної ГАЗ двадцять. Гальма були лише на задніх колесах. Розрахункова швидкість до трьохсот кілометрів на годину. Хаді п'ять створювали у шістдесят четвертому — шістдесят шостих роках на основі Хаді чотири із деякими конструктивними змінами. Менш потужний двигун і полегшений лонжеронний кузов, передня частина якого, як у попередника, служила магістралями системи охолодження, а задня частина служила масляним баком. Серед інновацій, які згодом увійшли у практику в ес ер ес ер, це сферичні камери згоряння, два клапани та дві свічки на циліндр, роторний наддув, подвійні карбюратори, сухий картер, трубчастий каркас із функцією баків, змінні шестерні головної передачі, блокування диференціала, аеродинамічні форми та, звичайно, склопластиковий кузов. Про Хаді шість нічого не відомо, але існував Хаді Харків шість, що був побудований на основі старого проекту Нікітіна Харків шість. Газотурбінний рекордний автомобіль Хаді сім вважається однією із найвідоміших і найтехнічніших конструкцій лабораторії швидкісних автомобілів Хаді. Його історія розпочалася ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли Нікітін взявся за розробку нового автомобіля під назвою Харків сім. За задумом, вона мала оснащуватися поршневим восьмициліндровим В-подібним двигуном потужністю триста сорок кінських сил. До двигуна створили нову п'ятиступінчату коробку передач, а кузовні панелі виготовляли із дюраль-алюмінію. Проте втілити цей задум у життя завадила відсутність фінансування. Проєкт не завершили, і до того ж в ес ер ес ер тоді просто не існувало трас для швидкості триста кілометрів на годину. У шістдесят першому році Нікітін передав Харків сім до лабораторії Хаді, а вже у шістдесят третьому було прийнято рішення відновити роботи над машиною. До проєкту долучилися фахівці Харківського авіаційного інституту, які запропонували як силову установку використати серійну газову турбіну ге те де триста п'ятдесят, що випускалась для вертольотів Мі два. Це була двовальна турбіна потужністю близько чотирьохсот кінських сил. Із цього моменту проєкт отримав нове ім'я Хаді сім. У трансмісію був включений редуктор, що знижував число обертів, і видалена коробка передач. Змінилася форма обтічника над місцем гонщика, а за ним був обладнаний вітрозабірник. В іншому конструкція не змінилася.
Розрахункова швидкість Хаді сім становила близько чотирьохсот кілометрів на годину, проте через закриття траси на озері Баскунчак автомобіль у шістдесят шостому — сімдесят другому роках брав участь у рекордних заїздах тільки на не зовсім підходящих для цього коротких дистанціях зі стартом з місця пів кілометра або один кілометр, реалізувавши лише частину закладеного в конструкцію потенціалу. Запланований рекорд не вдалося встановити, оскільки у совку не було рівної траси потрібної довжини. Під час гонок на Чугуївському аеродромі у шістдесят сьомому Хаді сім зумів розвинути швидкість триста двадцять кілометрів на годину при заїзді на один кілометр, тим самим встановивши чотири всесоюзних рекорди. Завдяки цьому Володимир Нікітін отримав Ленінську премію, а автомобіль був зображений на радянських поштових марках. До речі, один із рекордів швидкості перевищив відповідний міжнародний рекорд, але не був офіційно зареєстрований. Хаді сім неодноразово експонувався на виставках у самому Совочку, а також за кордоном у Чехословаччині, Канаді, США, Італії та Кубі, а в даний час автомобіль знаходиться в лабораторії Хаді. У шістдесят шостому році був створений рекордний гоночний автомобіль із аеродинамічним кузовом для шосейних кільцевих гонок Хаді вісім. Радіатор розташовувався в задній частині машини, позаду двигуна, так що водійське сидіння було сильно висунуто вперед, а передня частина мала округлу форму. Як передні, так і задні колеса мали незалежну пневмопідвіску із пружинними елементами всередині кузова. Також була використана п'ятиступінчата коробка передач, що залишилася від Харків сім. Мета створення Хаді дев'ять – здійснити мрію, встановити абсолютний світовий рекорд, подолавши звуковий бар'єр. Проєктна швидкість сягала тисячі двохсот кілометрів на годину. Автомобіль, чи то, можливо, літак без крил, був створений у лабораторії швидкісних автомобілів спільно із Харківським авіаційним і художньо-промисловим інститутами. Так, це був студентський колективний дипломний проєкт під загальним кураторством ректора Решетникова. До того часу вже, по суті, визнані генії технологій Нікітін і його помічник Сіряцький вважалися душею цього амбітного проєкту. Як і передбачалося, в роботу над проєктом включилося набагато більше учасників. Конструктори зізнаються, що спочатку було досить важко, оскільки одних знань, навіть відмінних в галузі теорії механізмів і машин, чи скоріше все ж таки літаків, виявилося явно недостатньо. Невдовзі на допомогу прийшли студенти-старшокурсники Харківського авіаційного та Харківського художньо-промислового інститутів. З їхнім приходом вдалося вирішити багато питань значно швидше. Робота над цим рекордно-гоночним автомобілем тривала майже десять років. Ззовні машина нагадувала гігантську стрілу, довжина одинадцять метрів. Серцем конструкції став турбореактивний двигун ер де дев'ять бе еф, тяга якого на форсажі сягала три і вісім тонни, тоді як вага автомобіля дві з половиною тонни. Рама трубна, інтегрована зі склопластиковим корпусом.
Проблемою совка була відсутність траси. На вище згаданому соляному озері можна було поставити хрест, а для розвитку швидкості у тисячу кілометрів на годину потрібна була траса щонайменше довжиною ну хоча б в десять кілометрів. На одному із військових аеродромів Хаді дев'ять хоч і розвинув швидкість до п'ятисот кілометрів на годину, але смуга була надто коротка, тому загалом експеримент вважається незакінченим через відсутність інфраструктури. Хаді десять було створено на базі Хаді вісім. Тут значно змінили шасі, переглянули форму і матеріали корпусу і було застосовано лист магнієвого сплаву. Це перевтілення наочно показує ще одну причину, чому більшість автомобілів не дожили до наших днів. Одні моделі просто переформатовувалися в інші. А от метою створення електричного боліду Хаді одинадцять Е було випробування системи регулювання струму, яка працювала без опорів у ланцюзі сердечника. Це дозволило суттєво підвищити потужність електрокара. Двигуном слугував стартер-генератор на тридцять кіловат, той самий, що використовувався у танках. Коробку передач вирішили не встановлювати, а керування швидкістю здійснювалося лише педаллю акселератора. Енергію подавали вісім свинцево-кислотних акумуляторів по двадцять чотири вольта, встановлених по обидва боки від сидіння водія. Кузов та шасі залишилися майже без змін у порівнянні із попередньою моделлю-донором Хаді п'ять. У серпні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Хаді одинадцять Е на автополігоні в Дмитрові став володарем відразу трьох всесоюзних рекордів швидкості. Хаді тринадцять Е – це теж електрокар, але компактного формату. Завдяки зменшенню розмірів зменшили лобову площу і аеродинамічний опір, але потреба компонувати вузли у довгому вузькому корпусі вимагала креативу. Шасі – трубчастий каркас, корпус зі скловолокна, передня підвіска та рульове від Хаді три, колеса з авіаційними шинами. У жовтні сімдесят сьомого у ході офіційних рекордних заїздів було встановлено три нові всесоюзні рекорди швидкості. Зі сімдесятого по вісімдесят третій на базі шасі Хаді вісім створили Хаді двадцять один Е, розрахована швидкість до двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Останнім серед електрокарів цієї серії став Хаді двадцять три Е на базі ідей Хаді двадцять один Е. Хаді двадцять чотири відкрив нову сторінку в історії рекордно-гоночних автомобілів лабораторії швидкісних машин Хаді, створення драгстерів із збільшеною колісною базою та потужною задньою віссю для максимального зчеплення. У жовтні вісімдесят четвертого року на трасі під Чугуєвом студенти та інженери встановили одразу чотири всесоюзні рекорди. Автомобіль оснащувався двома метаноловими двигунами Ява п'ятсот загальною потужністю сорок два кіловати. Упродовж вісімдесят третього — вісімдесят восьмого років у лабораторії створили ще три драгстери – Хаді двадцять шість, двадцять сім та двадцять вісім Е. Вони брали участь у виставках, але на трасу так і не вийшли. Офіційні заїзди на встановлення рекордів тоді вже не проводилися.
Проєкт Хаді двадцять п'ять, завершений у вісімдесят шостому році, складався із трьох дипломних робіт. Ця машина мала двигун від вертольота К п'ятнадцять, а колеса від Міг дев'ятнадцять, і прогнозована швидкість триста вісімдесят кілометрів на годину. З вісімдесят восьмого по дев'яностий рік співробітники лабораторії працювали над проєктуванням гоночного автомобіля для кільцевих гонок Хаді двадцять дев'ять. Автомобіль із дев'яносто другого року був постійним учасником чемпіонатів України із автомобільних кільцевих перегонів. Двигун ВАЗ двадцять один нуль шість форсований потужністю сто сорок кінських сил, максимальна швидкість двісті сорок кілометрів на годину. Хоч тут перераховано не більше двадцяти відсотків автомобілів, ця масштабна серія демонструє, як ідеї студентів і викладачів ХАДІ, надбані у складних умовах, розвивалися від поршневих спорткарів до експериментальних реактивних, а згодом електричних рекордсменів. А про Володимира Нікітіна буде окреме відео. Значний внесок у розвиток автоконструювання зробили так звані харківські трудові резерви. Це система техпрофосвіти, що готували не лише токарів, слюсарів та водіїв, а й фізично витривалих, технічно підкованих юнаків, здатних у разі потреби поповнити лави окупаційної армії совка або хоча б національних спортивних збірних. Учні, які приходили отримати фахову освіту, нерідко відкривали у собі пристрасть до автоспорту і мали змогу її реалізувати. Важливо, що ця діяльність не була маргінальною. Радянська держава її заохочувала, технічні гуртки отримували ресурси, списані запчастини, метал та інструменти. Хоча не можна сказати, що таланти виросли завдяки цьому самому совку, швидше всупереч дефіциту і мертвому ринку автомобілів. Саме на всій цій базі виросла ціла генерація молодих харків'ян, які згодом стали гонщиками, механіками та інженерами. З учнів резервів виростали і студенти ХАДІ, а далі вже і автори легендарних рекордних автомобілів. Ідеї майбутніх проєктів часто зароджувалися ще в стінах училищ, у переповнених гаражах, де юнаки вперше пробували себе у ролі конструкторів. Взаємозв'язок між резервами та ХАДІ був неформальним, але міцним. Іноді інструктори училищ ставали частиною студентських команд. Декого з випускників училищ ХАДІ запрошував до спільних проєктів уже на етапі будівництва машин. Завдяки цьому Харків утримував статус технічної столиці України протягом десятиліть. І хоча резерви створювалися для забезпечення радянської промисловості робочими руками, у Харкові вони дали набагато більше. Вони створили середовище, у якому із простих хлопців виростали творці рекордів. Можливо, саме тому машини із абревіатурою «ХАДІ» на борту – це не лише результат студентської кмітливості чи викладацького досвіду. Це ще і відлуння цехів училищ, де народжувалося бажання увійти в історію швидкості. Як казав Нікітін, висока швидкість по плечу найсміливішим і мужнім конструкторам і гонщикам, майстрам своєї справи. І не ми, так наша зміна через рік-другий піде на штурм заповітного рубежу швидкості.